Часто люди думають, що є 10 заповідей, значить є 10 гріхів і все, але так воно не працює. Багато людей впевнено скаже: "Я ніколи не вбивав", але чи справді це так? Чи ми справді не переступали через цю Божу заповідь? Паління трави є екологічним злочином, який безпосередньо впливає на здоров'я тих, хто поблизу. Тому паління трави – це переступ заповіді «не вбий», так як ми вбиваємо і знищуємо здоров'я своє та своїх близьких. У Стрию чути дими, які можуть палити за десятки кілометрів від міста. Я вже не говорю про наслідки: смерть диких тварин, можливе загоряння лісів чи будинків, а то й людей. Вогонь від сухої трави важко контролювати, і я не бачив, щоб хтось це намагався контролювати, поки не стане пізно. При палінні у повітря виділяються діоксини, що є найбільш небезпечними і токсичними речовинами для людського організму. Ми відповідальні за тих, хто поруч. Існують інші методи утилізації сухої трави, ми маємо це пояснювати своїм рідним, бо наслідки позначаться на нас і наших близьких. Не вбиваймо, будьмо свідомими і відповідальними перед майбутнім нашої країни.